Всім привіт, друзі! Мене звуть Костя Ходос і ви на каналі SafeCars. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що вигідніше вкладатися в золото чи в вживані Toyota Camry? Кому ви робите краще, купуючи вживану BMW, собі чи володарю автосервісу? Особисто для мене дуже цікаве питання, що вигідніше в утриманні – Golf GTI чи Kia Rio? І так, якщо ви вже поставили вподобайку цьому відео, написали коментар і обов'язково підписалися на канал, то давайте вже починати. Нещодавно я натрапив на дуже цікаву статтю в одному американському виданні і вирішив, що мені треба поділитися з вами цікавими фактами з неї. Як завжди, залишу для вас посилання на статтю в описі під цим відео. Тож давайте я зараз вам коротенько проясню, про що йде мова в цій статті, і поясню методологію, по якій взагалі це все робилося. Є такий американський портал CarEdge. Вони вже дуже давно збирають різноманітні статистичні дані по взагалі автомобільній промисловості в США. По продажам, по ремонтам, по гарантійним випадкам і так далі. І от вони восени минулого року зробили таке дослідження, де дослідили, скільки буде вартувати вам утримання тої чи іншої моделі, того чи іншого бренду за 10 років. Тобто, умовно, ви купили автомобіль, користуєтесь їм 10 років, скільки ви витратите грошей на все, в середньому на все. Тобто це і технічне обслуговування, і різноманітні поломки, і так далі. Вони співпрацюють з дуже багатьма страховими компаніями, з автосервісами і так далі. В них, в принципі, ну, дуже серйозна така компанія і дуже великі об'єми даних. Потім ще один портал американський theclunkerjunker.com. Я ось теж залишу посилання, якщо що, ви все знайдете. Що вони зробили? Вони взяли ще середню вартість автомобілів по брендам. Тобто розрахували, скільки в середньому коштує в Америці нова Tesla, нова BMW і так далі, тому подібне, нова там Mitsubishi. Всі бренди, 185 брендів. Єдине, що тут не буде враховуватися Fiat, тому що для Fiat в них занадто мало статистичних даних, не найпопулярніша взагалі марка автомобілів в США. Тим не менш, вони розрахували для кожної автомобільної марки, скільки в середньому коштує автомобіль. Потім взяли вартість обслуговування з CarEdge і вивели в відсотках, скільки буде коштувати утримування тої чи іншої моделі або бренду. Американців на це дослідження спонукав зріст вартості нових автомобілів, який пов'язаний, як ви знаєте, з дефіцитом сучасних мікрочіпів. Нас же з вами цікавить надійність автомобілів, як на мене, взагалі набагато більше, ніж середнього американця, тому що, на відміну від американців, ми частіше набагато купуємо вже вживані автомобілі і рідше купуємо авто з салону. Тому для нас, для українців, дуже важлива, як на мене, надійність автомобілів. Одразу на випередження відповім всім тим, хто зауважить, що вартість в США і в Україні на обслуговування, на деталі дуже сильно відрізняються. Я з вами, авжеж, згоден, Але мене, як і вас, я думаю, цікавлять більш не самі цифри, а співвідношення. Так, я думаю, що пропорція плюс-мінус в США і в Україні буде така сама. Так, ми заплатимо тут умовно дешевше, але ми дешевше платимо і за ремонт BMW, і за ремонт Hyundai, і за ремонт Honda. Тому пропорція, я думаю, збережеться. Тому ця інфа, як на мене, дуже корисна. Так, вистачить вже цих ліричних відступів, давайте вже перейдемо до самої статті. І так, друзі, я буду дивитися в свій ноутбук, вибачайте, зато у вас на екрані буде те ж саме, що і в мене, і ми разом зможемо з вами пройтись по цій статті і роздивитися все найцікавіше. Тому я буду маленький і десь тут, чи тут, чи тут, не знаю, це як Едік вирішить. А зато у вас на екрані буде те ж саме, що і в мене. Окей, поїхали. Так. Вони тут пояснюють то сьо, це ви все почитаєте. Я буду одразу переходити до того, що мене зацікавило. І так, що вони пишуть? Toyota найдешевші в обслуговуванні з нових, але вибирайте японські марки з розуму. Про що це вони? В принципі, отут є така інфографіка. Знов таки, це про те, що я казав. Вони взяли середню вартість авто, оці витрати і в відсотках порахували. Мені не дуже подобається, скажу вам чесно, саме такий підхід, тому що може бути так, що умовно, ну воно так і є, що там Porsche в відсотках дуже недорого, але так як середня вартість автомобіля Porsche дуже велика, то це трошки вводить в оману, тому що сума та може бути велика. Тим не менш, це дає якесь уявлення. Наприклад, нам що це дає? Ми бачимо, що на першому місці Toyota 13,41% від вартості за 10 років. Далі йде GMC, нам не цікаво, Nissan, Ford, Chevrolet, Mini, Honda, Buick. Далі аж Volkswagen і Subaru вже замикає десятку. Тобто, ну окей, ми просто для себе, я тут виділяю те, що Toyota на першому місці. Тому що далі ми ще повернемось до цього, ви зрозумієте, чому я швидко це пропускаю, ви це все зрозумієте. Окей. І так, далі в нас по статті йдуть luxury бренди. На першому місці Tesla 7% і 9 сотих за 10 років володіння. Дуже круто і відрив, тому що на другому місці йде Lexus 12,28 і, як ви розумієте, аж 5% між Lexus і Tesla. Далі йде Porsche 17%, Mercedes 18%, Lincoln, Cadillac, Audi і так далі. Що мене зацікавило в цій інфографіці? Ну дивіться, якщо взяти велику німецьку трійку, так, Mercedes, Audi і BMW, то в принципі вони дуже схожі по вартості в автосалоні. І от тут ці відсотки, як на мене, вже щось можуть реально вам розповісти. І що ми бачимо? Mercedes 18,6% від вартості, Audi 19,5% від вартості, BMW 25,34%. Тобто BMW виходить набагато більше потребує грошей на його утримання. Ми до цього ще повернемось, далі буде ще цікаво, але вже ми це бачимо. І знов-таки Lexus виходить серед звичайних марок, да, там Tesla все ж таки трошки окремо, це електромобілі, ми розуміємо так, що таке ТО електромобіля? Це нічого майже, це підвіска, колеса і все, тому що нема коробки передач, нема двигуна, не треба міняти оливу, нічого не треба з цього робити. Тому я думаю, що витрати на Теслу, скоріше, це все ж таки всілякі поломки і так далі. Так, давайте подивимось далі. Оце реально мені дуже сподобалось. Toyota виробляє 8 з 10 найдешевших в обслуговуванні автомобілів Америки. Просто вдумайтесь в це. 8 з 10 найдешевших. І які це автомобілі? Це не дешеві авто. Перше місце 7,3%. Toyota Land Cruiser. Toyota Land Cruiser. Я думав, що це бандити їх купляють і їздять тут у нас по Дніпру. Ні, це дуже економні і розумні люди. Ось воно що. Тепер мені все зрозуміло. Далі йде Toyota Sequoia 8,5%. Toyota Supra 8,5%. До речі, блін, Toyota Supra – це ж BMW Z4. Тобто все, до чого доторкається Toyota, стає золотом. Я не знаю, тому що, ну, по агрегатам це та сама машина. По суті, це майже однакові машини з однаковими двигунами і так далі. Але Toyota дешево коштує в обслуговуванні. Я думаю, що окрім того, що вони надійніші, ще дешевше коштують самі деталі. І це теж дуже важливо. Далі ми бачимо GMC Yukon, не цікаво. Toyota Avalon, Toyota 4Runner, ще один GMC, Toyota Tundra, Toyota Camry, Toyota Prius замикає 10 найдешевших машин. Справа тут ми бачимо більш найгірші машини по відношенню, так? Якийсь там Ram, не цікаво, Kia Rio 5, дуже дорого виходить, 42%. Далі Ram, Ram, Dodge, Ram. Дев'яте місце, Jeep Renegade, 33% від вартості. До речі, нещодавно ми знімали його відеоогляд, можете подивитись тут чи тут, не знаю де, але гляньте, перейдіть, напишіть коментар, скажіть, як вам взагалі. Ми старалися, знімали. Тож, це все ок. Далі ще цікавий такий абзац. Серія Sport Utility від BMW найдорожча в обслуговуванні. Sport Utility – це SUV. Я так розумію, що вже вийшло відео про типи кузову авто, і ви вже знаєте, що таке SUV і Sport Utility Vehicle. Тож, що тут пишуть? На жаль, для BMW, за нашими даними, три з цих автомобілів є найдорожчими в обслуговуванні. Це X1 42% від вартості, X2 39,9% від вартості і X3 38,8% від вартості. Це просто шок. Так дорого. Саме X1, X2, X3, я так розумію, дуже Не класні моделі вийшли у BMW, чесно кажучи, але я знаю, що вони повиходили вже більш нові, можливо, вони більш надійні. Так, шановні власники BMW, не кидайтеся в мене, будь ласка, гнилими помідорами. Я особисто обожнюю марку BMW. І всі автівки, на яких я їздив сам за кермом, BMW мені завжди подобались. Вони дарують реально круті емоції. Але тим не менш, факти є факти. І факти кажуть про те, що BMW дуже дорого обслуговувати. А от Toyota дуже дешево обслуговувати. Тому проти цього не попреш. Як є, я до вас просто ділюся з вами цією інфою, і, можливо, комусь вона з вас допоможе зробити правильний вибір, продумати купівлю своєї автівки так, щоб потім не плакати. Скажімо так. Тож, як ви бачите, ось показую вам по відсотках. Ось вони BMW найгірші. Тут є ще отакий Мерседесик Metris. BMW, далі, до речі, п'яте місце, BMW другої серії теж. Далі Land Rover Discovery, Mercedes-Benz GLA, Land Rover, Porsche Macan і GLC Mercedes-Benz. І так, ну це ми поговорили про найгірші Luxury Cars. Тепер давайте щодо кращих Luxury Cars. Чому я так роблю? Тому що тут є Тесли і, чесно кажучи, я Тесли не вважаю якимось преміум брендом, тому що, ну, ви розумієте, так, вони дуже прогресивні, сучасні, але по салону, по якості матеріалів їм поки що дуже далеко до таких марок, як там Porsche, Mercedes, BMW і так далі. Але тим не менш, як ми бачимо з вами, на перших місцях тут у нас Tesla Model S, Model X, я вже казав, чому це так може бути. Далі, дуже несподівано йде Nissan GT-R 5,19%. Не знаю, з чим це пов'язано. Мені здається, що за 10 років на Nissan GT-R просто мало хто наїжджає багато пробігу. Так? Це машина або вихідного дня, або може для гонок. Тому, я думаю, навряд чи хтось за 10 років наїздить 200 тисяч кілометрів на Nissan GT-R. Не знаю, я просто, це мої здогадки. Тим не менш. Далі Tesla Model 3, down, down, down. Далі <laughs> Audi S8 на п'ятому місці. Всього 7,46%. Це реально дуже круто, нічого собі. Chevrolet Corvette, Lexus, Toyota, Porsche 911, до речі, але треба вважати так, що він дуже дорогий. Тому, знов таки, це ці відсотки, ми далі ще пройдемось, я вам покажу, як на мене, більш цікаву інформацію, де будуть просто суми. І так, далі вже наступило, <laughs> ось воно. Мені з цієї статті більше за все сподобалась саме оця штука, це така HTML, де ви зможете і самі поклацати, а поки що ми з вами подивимось, що тут можна зробити. Можна вибрати, про що ми хочемо інфу, про бренди або про моделі, про всі моделі, популярні або luxury. Ну, давайте почнемо. Бренди.
Популярні. І бачите, тут можна відсортувати по ціні витрат за 10 років, по середній вартості автівок і по цим от відсоткам від вартості. Мені більше за все цікаво це саме по ціні обслуговування. І так, давайте подивимось. Найдешевше, як ми вже зрозуміли, це Toyota за 5996 доларів в середньому по моделям. Тобто ми бачимо, що середня ціна Toyota в Америці 44 714 доларів. І всього лише менше 6 тисяч доларів вам за 10 років потрібно витратити на її утримання. На другому місці нібито йде Mitsubishi 7787 доларів. Але треба вважати, що середня ціна Mitsubishi 26 400. Тобто, якщо так на це дивитись, то Mitsubishi не виглядає дуже таки вигідною маркою для володіння. Далі йде Honda 7800, Mazda 8 і Nissan 888. Тобто ми бачимо, що японські автомобілі реально дешеві в обслуговуванні. Так було завжди, напевно, так, в принципі, в цьому і прикол. І тим не менш, наприклад, якщо взяти Mazda, вони стали набагато більш сучасними, так? Багато в Маздах сучасних асистентів, там, безпеки, електроніки. Тим не менш, і Honda, і Mazda, і Mitsubishi, і Toyota, і Nissan, вони п'ятірка найкращих по цьому параметру марок автомобілів. Далі в нас несподівано йде Mini, потім Volkswagen, GMC, Kia, Hyundai, Subaru, Buick, Chevrolet, Ford і так далі. Там далі вже не так цікаво. Давайте подивимось найдорожчу. Яка марка найдорожча? Тут у нас Ram, який нам, по суті, не цікавий. Далі йде Jeep, це вже більш цікаво. У нас їх доволі багато. Chrysler, Dodge, Ford, Chevrolet, Buick. Це дуже дивно, погодьтеся, тому що це американські марки. І американські марки дорожче набагато в Америці утримувати, ніж японські. Блін, а що тоді казати про нас, про Європу? Так, в нас, напевно, ці американські марки ще дорожче буде утримувати, тому що, я так підозрюю, деталі на них в Америці повинні бути дешевше. Висновки робіть самі, але от то, що я бачу. Давайте далі подивимось luxury бренди. Те ж саме, але по luxury брендам. І так, найдешевші. Tesla, про це ми вже казали. Lexus 7786. Давайте перенесемося трошки назад, подивимось популярні марки ще раз. Тобто Mitsubishi 7787, зі звичайних марок це друге місце виходить, Honda там 7800. З luxury, якщо прибрати Теслу, як трошки її за скобочки винести, то по суті Lexus на першому місці, і він дешевше навіть в утриманні коштує, ніж звичайні не преміум бренди. При середній вартості 63,5 тисячі доларів. Це вау! Чесно кажучи, я шокований. Я не дуже вірив от в те, що Toyota прям такі дешеві в обслуговуванні, Lexus і так далі. Я точно знав, що вони надійні дуже, але що такі дешеві в обслуговуванні, мене це трошки шокувало.
Далі йде Acura, Infiniti. Ну, це логічно, так, це японські преміум бренди. Lincoln, Audi, найдешевший виходить преміум бренд з американської великої трійки 13222. Cadillac, Volvo, Mercedes, Jaguar, Land Rover, BMW і Porsche. Тобто ми бачимо, що Porsche на останньому місці 22 тисячі потребує на 10 років. Але середня ціна Porsche 28 тисяч доларів. Тому в відсотках це всього 17. А от BMW, тобто, ну, ви розумієте, я Porsche теж, по суті, виношу трошки за скобочки. А от BMW 19 312 потребує при середній вартості 76, це 25%. І, ну, 19 300 на BMW, 13 200 на Audi. Не дуже. Як на мене, це не дуже. Переходимо до моделей. І так, беремо для початку популярні моделі і так само формуємо від найдешевшої. І що ми тут бачимо? В мене просто в очах аж рябить, тому що тут Toyota, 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 Toyota. Але отак от воно. Toyota Prius 4 тисячі доларів за 10 років. Toyota Yaris, Toyota Corolla, Toyota Prius Prime, Toyota Camry, Toyota Avalon. І аж на якому? На сьомому місці Honda Fit. Потім Mitsubishi Mirage, і знов таки це дуже дешеві машини. Mitsubishi Mirage, Honda Fit – це маленькі дешеві машини. А тут є Toyota Camry, яка не дуже то й дешева, 35 тисяч коштує, а якщо ці по 20. Далі Toyota Supra, про неї я вже трошки дивувався, Honda Civic, Mitsubishi Mirage і так далі. Це вже не так цікаво, але що цікаво, все ж таки, трошки нижче опускаємо. Це само собою, що я таке дивлюся, напевно, це не дивно. І так, Volkswagen Golf GTI 5576 доларів. При вартості середній в 36, 15%. Ну, по-перше, це дуже круто. 5600 на 10 років Golf GTI. Golf GTI це, само собою, що це не ультра якась спортивна машина, але вона дарує багато емоцій. Багато хто думає, що це така прям вже, ну, інша техніка, знаєте, більше обслуговування треба і так далі. Я вам скажу так, таку машину треба любити і обслуговувати регулярно. Бажано не раз на 20 тисяч, а раз на 10 тисяч. Але тим не менш, 5500 і через раз, два, три, чотири, п'ять нижче в нас іде Kia Rio. Це до того, що вигідніше. Прикиньте, Kia Rio 5740. Тобто вигідніше утримувати Volkswagen Golf GTI, ніж Kia Rio. Ну, я в шоці. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. І при тому, що Kia Rio коштує 23 в середньому, а GTI 36 тисяч доларів. Ну, шок. А за Kia Rio далі, буквально далі одразу йде Toyota RAV4 Prime, яка коштує 46 тисяч доларів, а в утримуванні 5700. Знов таки, що таке Kia Rio і що таке топова Toyota RAV4? А по грошам за 10 років ви витратите однаково. Вау! І так, переходимо до luxury моделей. І тут те, що ми вже і казали. Формуємо від найдешевшої.
І у нас тут сплошні Тесли і Lexus, Model 3, Model S, Model Y, Lexus ES, Lexus ES, IS, GS, далі Tesla, ну і далі вже йде Acura, Lexus, Acura, Lexus, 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 Lexus. <laughs> Одні Lexus. Ну, тут все зрозуміло, все просто підтверджує те, що ми вже дивилися. Мене трошки тут знов-таки шокує Lexus LX 570. Так, ви розумієте, величезний джип, який на базі Land Cruiser, по суті, це він і є, але від Lexus. Його ціна 108 600 доларів, а вартість обслуговування за 10 років 8286 всього. Всього лише 8 тисяч доларів. Це дуже-дуже круто, бо Audi A3, вона там трошки нижче, 9 тисяч. Тобто величезний джип Lexus, в якому купа електроніки, купа різних систем, дешевше в обслуговуванні, ніж Audi A3. Не в відсотках, в реальних грошах. Голова взорвалась, реально. Так, і давайте тепер відформуємо від дорогих. Що ми тут бачимо? Porsche Cayenne, Porsche Macan. Ну, окей, вони хоча б дорогі, да, середній Porsche Cayenne 103 тисячі, тобто там 20% на нього. BMW X6M. Нуль питань, це заряджена версія, нормальна. X7, окей, X5. Не дуже приємно, що вона тут 18 400 доларів за 10 років, це ніфіга собі як дорого. За X5 іде Porsche 911, який коштує дешевше в обслуговуванні, в утриманні, ніж BMW X5. Він, до речі, в середньому 210 тисяч доларів коштує. Тобто, ніфіга собі BMW, Land Rover, BMW X6 і далі то, що ми тільки що обговорювали. BMW X3 17 700, BMW X2 17 600, BMW X1 17 500. При тому, що вони вартують тут від 40 до 50 тисяч доларів. Тобто тут, як я і казав, 35, 40, 42% від вартості треба витратити просто на те, щоб володіти BMW X1, 2, 3. Дуже, дуже невигідно. Ну, далі тут вже все зрозуміло. Я думаю, це ви вже все подивитесь. Тож, друзі, в принципі, ось ми і пробіжалися по цій статті. Ось ви ще можете побачити посилання, я теж залишу на CarEdge. Вони без цих відсотків просто відформували, яка там найдешевша марка і так далі, по моделям. Тут теж багато інфи. Взагалі рекомендую для тих, хто цікавиться автомобілями, дуже якісні портали, на них реально виходять цікаві статті. Найцікавіші, я думаю, будемо моніторити, і якщо вам сподобається в такому форматі, ми будемо їх оглядати. Тож, друзі, в мене майже все. Але єдине, що я хочу вам нагадати, будь ласка, якщо у вас є така можливість, допомагайте нашим Збройним силам, допомагайте волонтерам.
Як завжди, тепер вже я залишу в описі ще посилання на своїх друзів, це фонд Леви на джипі. І буду дуже вдячний, якщо ви будете донатити їм. Найкраще це щомісячний донат. Хай він буде невеликим, хай це буде 20-50 гривень. Це просто чашка кави. Але це дуже-дуже важливо і допомагає їм планувати свою роботу. Тож, дякую вам за перегляд і побачимось скоро. Слава Україні! Пока!